Вітаю вас в цьому уроці, і сьогодні ми поговоримо про те, як досягти стабільних прибутків у трейдингу. Але спочатку давайте поговоримо про те, що ж таке стабільність. Для когось це можливість купувати все, чого душа забажає, для когось це постійний дохід у п'ятдесят тисяч доларів щомісяця, для інших це впевненість у завтрашньому дні, коли не потрібно хвилюватися про оплату житла чи втрату роботи, адже трейдинг здається гарантією фінансової незалежності. Скажу вам відверто, як є, абсолютна стабільність – це ілюзія. Стабільність – це не про гроші. Коли немає грошей, люди шукають, де їх заробити. Коли гроші з'являються, ви будете думати, як їх вигідно інвестувати, щоб не прогоріти, чи де їх зберігати, щоб ніхто не поцупив. І це я кажу з власного досвіду. Колись я думала, що маючи на рахунку в сто тисяч доларів, я зможу купувати все, що захочу, і стану фінансово незалежною. Наприклад, в мене була така дівоча мрія, я мріяла про браслет Cartier. Здавалося, що з ним усе зміниться, і я стану прям іншою людиною. Тепер у мене вже є два таких браслети, але візуально я іншою не стала. Більш того, внутрішньо також. Трейдинг – це не чарівна паличка, яка автоматично зробить ваше життя ідеальним. Гроші не здатні закрити внутрішню тривожність чи заповнити емоційні прогалини. Є люди з мінімальними доходами, які відчувають справжнє щастя, і є ті, хто має все, але залишається нещасним. І я знаю таких людей. Ким бути, вирішувати вам. Ви маєте право бажати абсолютно все, що є на цій планеті. І знаєте, гроші приходять, коли ви маєте чіткі бажання та працюєте над їх реалізацією. І трейдинг може стати тим інструментом, який відкриє перед вами можливості втілити свої мрії. Проте це не про стабільність, а про здатність використовувати можливості, які з'являються в вашому житті. Мій середній дохід зі стратегією дев'ять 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 з одного рахунку становить десять-дванадцять тисяч на місяць. Це виглядає начебто стабільно. Але один раз мені вдалося заробити двадцять одну тисячу п'ятсот доларів лише за одну угоду за один вечір. І де тут стабільність? Це про можливості. Ще один приклад. П'ять років тому ми з чоловіком вклали десять тисяч доларів в акції Тесла. І за півроку наш портфель зріс аж у чотири рази. Інший приклад. Нещодавно я інвестувала солідну суму в крипту, яка спочатку зросла на чотирнадцять відсотків, а потім впала на тридцять п'ять відсотків. І де тут стабільність? Її немає. Але є інструменти і знання, які допомагають бути в нормальному стані і стабільно не переймати щодо просадки ринку крипти.
І як сказав Уоррен Баффет, успішний є той, хто вміє чекати, а не шукає швидких заробітків. І ваша задача як трейдера – навчитися бачити можливості та приймати зважені рішення. І це допоможе закривати ваші фінансові потреби, відчувати емоційну стабільність, навіть коли ринок поводиться непередбачувано. Ще приведу приклад зі свого життя. Коли я працювала ще в брокерській компанії, один програміст, зацікавлений у стратегії дев'ять дев'ять дев'ять, розробив для себе функцію автоматичного контролю ризиків. Увага! Для себе! Не було в планах ділитися з усіма трейдерами, навіть і зі мною. Але я не могла пройти повз цієї можливості не тільки для себе, а й для людей, для вас. Я дуже довго доносила ідею масштабування цього проєкту. Я вірила в цю ідею більше, ніж у себе. І тут взагалі не про гроші, а про можливості, які я вчасно побачила. І спільними зусиллями ми створили плагін Profiti, що зараз нам допомагає контролювати ризики автоматично без моєї участі, коли ринок йде не в нашу сторону, а ми відкрили угоду по трьом дев'яткам. Виходити з просадки, коли ми засіли у мінусі, переводити угоди в беззбиткову зону, тобто це гарантія, що я маю плюсову угоду, і найгірший випадок – це плюс. Якби я не звернула увагу на те, що сказав мені той програміст, я б, скоріш за все, досі працювала б і в моєму житті нічого б не змінилось. І зараз, коли я відкриваю угоду, незалежно від активу, це крипта, інвестиції в акції чи угода за стратегією дев'ять дев'ять дев'ять, я завжди ставлю собі такі питання. Який напрямок угоди? Чому саме цей актив? Чому я відкриваю позицію саме зараз? Який обсяг угоди, тобто ризик-менеджмент? Де я зафіксую прибуток? Та який допустимий найгірший сценарій для мене? І коли ви знаєте відповіді на ці питання, вам стає значно легше приймати рішення і зберігати внутрішній спокій. А відповіді на ці питання ви зможете знайти у нашій навчальній програмі, до якої я вас із задоволенням запрошую. Коли ви пройдете нашу навчальну програму, ви почнете вести щоденник трейдера, а це дуже важливо. Перед відкриттям кожної угоди ви зможете відповідати на ключові питання, які допоможуть вам приймати зважені та обдумані рішення. До речі, щоденник я вже прикріпила під цим відео, і ви можете вже почати ним користуватися. А зараз я хочу познайомити вас із нашою наймасштабнішою програмою навчання з трейдингу. Від повного нуля до трейдера, який досягає плюсового результату щомісяця. Разом з моїм чоловіком ми заснували школу TaranenkoTrade, і наша мета – допомагати якомога більшій кількості українців Відчути справжню свободу, свободу від роботодавців, стандартного графіку та постійної нестачі часу. Ми хочемо, щоб ви стали керівниками свого життя та часу. Чому саме так? Тому що ми самі пройшли цей шлях від найманих працівників до людей, які знають, що таке справжня незалежність, і ми готові поділитися своїм досвідом і знаннями, які дійсно працюють. Наша програма навчання побудована так, щоб не лише навчити вас трейдингу, а й допомогти комплексно. Ми всі різні, маємо різні цілі, амбіції і проблеми. Якщо не вирішити ці проблеми, навіть найкращі знання з трейдингу не будуть приносити результату. Нам важливо, щоб ви досягли успіху, а не просто прослухали курс. Ми практикуючі трейдери, які постійно в ринку, постійно в розвитку, і ми чекаємо на відповідальних учнів із шаленою мотивацією змінити своє життя на краще. І якщо цього бажання немає, і ви думаєте, що ми зробимо все за вас, то, на жаль, чи на щастя, це не про нас. У цьому випадку ми партнери, які йдуть нога в ногу, і тільки так ми досягнемо результату. І не переживайте, а раптом у мене не вийде, а якщо щось піде не так, можливо, вам знадобиться трохи більше часу. І це нормально. Але навчання насправді не є важким. На перший погляд графіки можуть здатися лякаючими та незрозумілими. Ми максимально спростили подачу, щоб навіть складні теми стали зрозумілими. І знаєте, мені здається, нам це вдалося на сто відсотків. Адже вже зараз наші учні передають свої знання іншим. І так, перейдемо до найголовнішого. Наша програма розрахована на вісім тижнів і включає тринадцять важливих модулів, більше вісімдесяти уроків та п'ятдесят додаткових матеріалів. Це методички, книга, важливі електронні таблиці та цікаві тести для оцінки засвоєння всього матеріалу. Програму навчання я також залишу під цим відео, щоб ви змогли ознайомитись. Хочу звернути вашу увагу на тариф з підтримкою у чаті. Що це за тариф? Цей тариф включає в себе всі доступні матеріали, які ми надаємо. Ви навчаєтесь за рекомендованим графіком, маєте три місяці доступу до підтримки куратора. Ваш куратор буде підтримувати вас на кожному етапі, переживати за ваш результат і відповідати на всі ваші питання. У цьому тарифі не передбачено онлайн-зідзвонів, але ми додали бонусний зідзвон з ментором всередині курсу для ще більш глибокого розуміння матеріалу. Якщо в процесі навчання ви зрозумієте, що хочете більше особистої взаємодії, ви зможете перейти на тариф індивідуальний з ментором без втрати вже сплаченої суми. Також є формат навчання в групі. Запуск групи ми робимо один раз на три місяці. І група включає онлайн-зідзвони з діючим ментором, тобто людиною, яка працює в плюс.
Крім того, є модератор курсу, який слідкує за вашим прогресом, надає особисті рекомендації та постійно на зв'язку. У разі виникнення питань завжди є до кого звернутися. У цьому тарифі, як в тарифі з підтримкою у чаті, доступ до матеріалів надається на три місяці. Але при успішному складанні фінального тесту ми надамо вам доступ назавжди. Якщо ви хочете приєднатися до навчання, пишіть менеджеру, контакти я залишу під цим відео, щоб дізнатися про старт навчання та забронювати своє місце. І найцікавіший тариф – це наставництво зі мною та Артемом. Індивідуальна робота ведеться безпосередньо з нами. Середній термін навчання – це два-чотири місяці. І за цей час ми стаємо майже друзями, адже робимо все, щоб ви стали справжнім професіоналом у світі трейдингу з нуля. Найголовніше, ми додаємо цілодобову підтримку, а наша особливість – це те, що ми підтримуємо зв'язок з нашими учнями навіть після завершення навчання. Якщо ви готові змінити своє життя, стати впевненим трейдером і досягти фінансової незалежності, то ми з радістю будемо поруч, щоб допомогти вам здійснити ці зміни та досягти успіху. Тому чекаємо вас на навчання.